У Сопівській школі відбувся районний семінар заступників директорів з виховного навчання. В його роботі взяли участь представники відділів освіти та культури. А ще під час заходу свій творчий портрет продемонструвала Наталія Ковальова. Обидві події бачив наш кореспондент Богдан Малецький.
Ой, там на току, на базарі, усі люди різний крам продавали, а ми теж не відстаєм і свій досвід продаєм в рідній школі. А ми теж не відстаєм і свій досвід продаєм в рідній школі.
Так почався семінар у Сопові. Місцеві вчителі перших-четвертих класів говорили про початкову школу двадцять першого століття. Для заступників директорів шкіл Коломийщини вони продемонстрували свої вміння як на уроках, так і під час виступу у актовому залі школи, каже Світлана Сметанюк.
Сьогодні в нашій школі свято, семінар заступників директорів з навчально-виховної роботи району. І ми дуже раді, що маємо чим похвалитися, маємо набутий багатий досвід. Наша школа – це школа радості, де панує мир, злагода, любов, де вчителі – це одна шкільна сім'я.
Далі свій творчий портрет представляла Наталія Ковальова. Всі її добре знають як співачку. Разом із нею співає чи не вся родина. Тепер же всі дізналися про сопівську вчительку, як і про майстриню вишивки. До речі, всі концертні костюми вона вишивала власноруч. Робить це і зараз.
Якийсь певний період життя вже прожито і запропонували провести такий невеличкий підсумок двадцятип'ятилітньої своєї діяльності завуч нашої школи, яка на, в рамках районного семінару вирішила показати такий захід, як творчий портрет, а не звіт ще вчителя Ковальової. Шию друзям в подарунок, шию дітям і для сценічного виступу, і для ношення так кожен день. Шию, хто попросить. Взагалі попадаються мені такі люди, які дуже добрі в душі і їм дуже легко шиється. Узори з душі, напевно, це є зміна форми моєї роботи постійно між людьми, тому я усамітнююся вдома і стараюся щось створити такого, щоб прикрасило і мій дім, і моїх дітей, і людей інших.
Наталія Ковальова встигає всюди. У неї дуже багато концертів. Вона викладає музичне мистецтво та художню культуру. Так актовий зал того дня був прикрашений виробами її учнів. Такі роботи пані Наталя вчить робити своїх учнів на уроках. Зі слів заступника директора школи з виховної роботи, таких вчителів поважають і цінують не лише в школі, а й у всій районній освіті.
Як творча особистість – це людина, якій немає ціни, яка є скрізь, серед дітей, серед громади села, в школах, в церкві, яка уміє відкрити той цікавий світ для всіх, для дітей, дорослих, яка захоплює своїм талантом. І ми вдячні, що вона в нас є, працює з нами.
А Наталія Ковальова на цьому не зупиняється. Вона і далі буде проводити фестиваль «Сопівські соловейки», керуватиме родинним ансамблем «Перелаз», вчитиме дівчат та хлопців музики і культури, а ще вишиватиме для друзів та рідних. Із Сопова Богдан Малецький, Сергій Рисак, програма «Події ен те ка».